Серед лідерів за площею понівечених лісів Харківщина. За даними Кабміну, лише протягом минулого тижня тут зареєстровано чотирнадцять лісових пожеж. Виникають вони здебільшого через бойові дії та мінування. Значна частина Чугуєво-Бабчанського лісового господарства вигоріла і не підлягає відновленню через хаотичні прильоти російських боєприпасів. Ну а більше про понівечені ліси, загалом про воєнні проблеми української екології розпитаю Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, ми щойно подивилися сюжети з Рівненщини. Там десять тисяч гектарів лісу мають передати розпорядження лісівникам, проте сорок відсотків насаджень знищено безконтрольною вирубкою. На що загалом з лісами по Україні? Наскільки гострою є проблема безконтрольної вирубки?
Проблема безконтрольної вирубки лісів – це проблема, яка утворювалася не один рік, десятиліття. Я би розділив тут це питання на кілька моментів. Перше – це ті ліси, які дійсно були у чиїмось користуванні, або у державного підприємства «Ліси України», або у місцевих підприємств, які підпорядковані обласним військовим адміністраціям або обласним радам. І проблематика полягала в тому, що були незаконні рубки як злочини, а були незаконні рубки, які відбувалися без будь-яких дозвільних документів. Ті ліси, які нікому не належали, на щастя, вже питання це врегульовано. В тому році Верховна Рада проголосувала закон про самосійні ліси. Ці самосійні ліси, які начебто нікому не належали, вони тепер мають відповідний статус і вони мають бути передані у законний спосіб державному підприємству «Ліси України». У дві тисячі двадцять першому році, в грудні місяці, уряд схвалив відповідну стратегію, відповідно до якої максимальна кількість лісу має бути передана державі для того, щоб господарювання відбувалося у відповідний спосіб і можна було проконтролювати. На сьогоднішній день по Рівненщині є відповідне рішення, це політичне рішення, що десять тисяч гектарів лісу переходить Д П «Ліси України», і Д П «Ліси України» тепер насправді має туди навіть інвестувати для того, щоб цей ліс привести у нормальний стан, який відповідає нормальному проведенню лісовпорядкування. Є такі приклади і по Чернігівщині, і по іншим областях. І сьогодні ця процедура йде, але ми продовжуємо адвокацію відповідних законів, які зараз в Верховній Раді знаходяться, для того, щоб державне підприємство «Ліси України» в тому чи іншому вигляді, там, де це можливо, було єдиним власником лісів. До прийняття стратегії, відповідно, Держлісагентство опікувалося сімдесятьма відсотками всіх лісових насаджень нашої країни чи лісових земель. Ми прагнемо, щоб ця цифра була сто відсотків, тому що та реформа, яка проводиться, яка вже майже завершується, вона показує свою ефективність, у тому числі і у фінансових показниках, які показують наші лісівники сьогодні. Крім того, крім того, що, скажімо так, фіксувати незаконні, умовно, нічні рубки, які, на жаль, точково ще фіксуються, Запроваджена сьогодні електронна система, яка дозволяє перевірити законність походження деревини. Тобто навіть якщо хтось, чорні лісоруби, заготовили цей ліс, вони його реалізувати вже не зможуть. Тому я впевнений, що такими кроками і системним підходом ми дійсно контролем перейдемо до того, що мінімізуємо такі незаконні рубки, а просто статистика, що за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, коли було дуже активізовано питання вивчення таких незаконних рубок, лісівники констатували факт, що виявлено в двадцять четвертому році за перший квартал таких рубок менше на одну чверть, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Тобто маємо позитивну динаміку.
Пане міністре, ліси страждають і від пожежі. Один з найбільш постраждалих регіонів – це Харківщина. І ви були там напередодні з візитом. Розкажіть, будь ласка, про основні причини пожеж. Чи вдається швидко загасити їх, з огляду на те, що в області частина лісів заміновані?
Дійсно, ми з командою вчора були на Харківщині. Можу сказати, що Харківщина, на жаль, сьогодні той регіон, який страждає від лісових пожеж найбільше. У ста відсотках випадків ці лісові пожежі – це ведення бойових дій, це постійні атаки, постійні прильоти і, відповідно, пожежонебезпечний період зараз. З початку року ліквідовано на Харківщині сто дев'яносто дві пожежі. Загальна площа таких пожеж, вона вже майже дев'ять тисяч гектарів, і це у десять разів більше, ніж торік по всій країні. Розуміємо, що також проблематика щодо гасіння, швидкого реагування на такі займання – це мінування території. З понад ста вісімдесяти тисяч гектарів замінованих харківських лісів на сьогоднішній день розміновано лише чотири тисячі гектарів, але робота триває. До речі, ми відвідали лісові ділянки пошкоджені. Я дав відповідні доручення щодо, скажімо так, спрощення процедур санітарних таких рубок. І завтра, я думаю, що ми на Кабінет міністрів також внесемо ряд пропозицій щодо того, як можна ті ліси, які вже не відновиш, на жаль, щоб їх можна було використати, в тому числі на побудову фортифікаційних споруд там, де це потрібно.
А як триває в області підготовка до зими, зокрема заготівля дров для населення? Чи будуть пільги для жителів е, місцевих?
Ми вчора також зустрічалися з головами кількох громад. Можу сказати, що всі одноголосно сказали, що проблем з дровами немає. Там ті люди, яким потрібна паливна деревина для проходження цього опалювального сезону, вони або забезпечені, або в найближчий час будуть забезпечені.
Що-що?
Також маємо кілька рішень для того, щоб прискорити такі процеси. Зі свого боку можу сказати, що на складах сьогодні в Харків, на Харківщині, на складах державного підприє-, державних підприємств лісової галузі сьогодні знаходиться третина річного запасу дров.
Я понял. Він про це сказав.
Тобто дрова абсолютно доступні, проблем з цим точно не буде.
Якщо говорити про загальні збитки, які завдала війна довкіллю Харківщини, чи, чи є цифри, які вони?
Харківщина на сьогодні, знов-таки, на жаль, це майже тридцять відсотків всіх злочинів, екологічних злочинів російського терору. Станом на сьогодні вже зареєстровано і внесено в наш застосунок «Екозагроза» понад тисячу чотириста тридцять випадків. Всього загалом по всій країні ми маємо сьогодні майже п'ять тисяч триста. Загальна сума збитків довкіллю області перевищує чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень. Я от наведу один лише приклад, який сьогодні, ну, є дуже таким кричущим. По-перше, у зв'язку з тим, що велика кількість людей загинула, це атака ракети по епіцентру в самому Харкові. І наші екоінспектори, вони порахували суму збитків лише в результаті цього теракту вісімсот шістдесят мільйонів гривень. Ще один масштабний кейс – це атака шахедами нафтобази, яка на Харківщині теж нещодавно це відбулося. Сума, загальна сума збитків по цьому кейсу сягає сто дев'яносто два мільйони гривень в результаті і горіння нафтопродуктів, в результаті також потрапляння і потрапляння забруднюючих речовин в ґрунт і, відповідно, забруднення. Екоінспектори працюють в режимі двадцять чотири на сім, я їм дякую. Вчора дійсно пересвідчилися в тому, що кожен випадок, він не залишається без уваги і плідно з правоохоронними органами все це фіксується, обраховується і кладеться в загальний кошик збитків нашому довкіллю в результаті повномасштабного вторгнення.
І ще одна проблема, як ви знаєте, у прифронтових регіонах – це от відходи руйнації. А наскільки це гостра проблема саме для Харківщини? Ну і як її можна розв'язати?
Питання відходів руйнації – це не тільки питання Харківщини, це питання, в принципі, майже всіх областей України, там, де прильоти, а ми розуміємо, що сьогодні безпечних місць майже немає. На Харківщині маємо сьогодні понад двадцять дві тисячі тонн або там понад тридцять три кубокілометрів, куб, кубічних метрів відходів руйнації по Харківській області. Ще в двадцять другому році уряд України прийняв відповідну постанову щодо врегулювання питання, що з такими відходами робити, куди їх відвести, як їх відсортувати, як розділити небезпечні компоненти і далі як зробити так, щоб повторно їх використати, в тому числі на відновлення доріг. Близько От року тому, можливо, трошки більше, ми були вже на Харківщині, бачили, як працюють сортувальні лінії, як дробляться відповідні відходи цегли, відходи бетону, як вони використовуються для підсипки доріг. В цей раз ми дійсно побачили, що ця робота продовжується, незважаючи на величезну кількість відходів. Обласна військова адміністрація робить дуже багато, контролюючи ці процеси, ну, відповідно, контролюючи обсяги відходів. Дійсно, там сьогодні відходів більше, ніж, в принципі, можна використати. Це дійсно є проблема, але вони на полігоні складуються у відповідних місцях і, в принципі, вони готові до повторного використання.
Пане міністре, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, за цю розмову. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Дякую.